Не я, а дає розрахунки К П «Надія». Так? Я обратився в сільську раду з листом щодо надати мені не тільки розрахунки, а ще і
На. Це знав.
Прошу.
Та я дам очки.
Читайте, читайте.
Очки читайте. Ні, ну читайте, це ж ваше звернення.
Може, світло включити?
Так?
Надо экономить.
Нормально.
Так.
Економія должна бути.
Я все надати проект рішення вже від вас, а також надати розрахунки тарифів разом з, з заявою, підтвердженими матеріалами, документами, що використовувалися під час проведення розрахунку тарифів. На жаль, сьогодні мені я приїхав забирати, але мені не, не надали цього, що я просив. Я сподіваюся, що до сесії мені дадуть в повному обсязі це рішення, це, це відповідь, і у мене будуть тоді розрахунки, бо я їх не вивів.
Е, гаразд, тоді.
Е, да.
А, кажи, перепрошую.
Є питання стосовно включення сім сімдесят чотири. Это то, що, то, що насосна станція сплачує тарифи за водовідведення і, і сплачують всі жителі громади, навіть ті, які не користуються цим, ну і так далі. І тому тут без К П «Надії», ви правильно сказали, трудно буде зараз
Да, розглянути це питання.
нікому відповідати, нікому доповідати стосовно розрахунків. А також стосовно питання двадцяти восьми відсотків, як вони саме формувалися по потері води, які закладені тариф на воду. Тому я пропоную проголосувати за внесення на порядок денний, а на сесії, якщо його включать в порядок денний, вже буде К П «Надія». Сподіваюся, що вони дадуть депутату нормальну відповідь до того часу і будемо це розглядати.
Тоді ми цей проект рішення е, включ- е, просимо, щоб його включили, в протоколі зазначено, щоб його включили до порядку денного найближчої сесії, яка буде, а там уже і на розсуд депутата.
Да. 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 Так, визначте на розсуд депутатів. Ви визначте на розсуд, визначте на розсуд депутатів.
Все. Тоді ставимо на голосування. Хто за на включення.
Так.
Проти? Утримався немає. Три за. Рішення прийнято.
Так.
Так, шановні колеги, присутні доповідачі, наша комісія всі питання розглянула. Всім дякую.
Дякую.